У казці все справжнісіньке буває. Усе живе, все мислить, розмовляє. В ній мудрість є, вона навчає жити. То як же людям казку не любити? І благородний Шарль Перро береться знову за перо. 12 січня 1628 року народився відомий французький казкар Шарль Перро. Він вигадував дивовижні історії та незвичайні пригоди, героями яких є добрі феї, злі відьми, прекрасні принцеси та тварини, що розмовляють. Попелюшка – повчальна казка про добру, красиву дівчинку, яка, попри підступи злої мачухи і сестер, опинилася на королівському балу, завоювала серце принца і стала його дружиною. Кіт у чоботях – найвідоміша казка про пухнастого домашнього улюбленця. Завдяки винахідливості і завзятості кіт, що вміє розмовляти та носить чоботи, допомагає своєму господарю не лише позбутися злиднів, а й знайти своє кохання та навіть отримати півкоролівства. Казка «Червона шапочка» вчить маленьких читачів важливим життєвим мудростям: не довіряти незнайомцям, бути добрими та чуйними до близьких людей. Чарівна історія про сплячу красуню вчить дітей вірити у справедливість. У короля і королеви обов'язково народиться дитя. Закляття навіть найлихішої чаклунки зникне, а справжнє кохання переможе злі чари. Чого тільки не трапляється з принцесами у казках. Красуня вдягла на себе ослячу шкіру, вимазалась сажею і ніким не помічена вислизнула із замку. Але чи будуть у цій історії чудові перетворення? Звичайно. А які саме, дізнаєтеся, прочитавши казку. Подорожуючи сторінками казок Шарля Перро, діти вчаться бути справедливими, хоробрими, працьовитими, кмітливими, цінувати дружбу та усвідомлювати, що добро завжди перемагає зло, і від цього усі стають щасливими.